Вечір та ніч з 27 на 28 травня не відрізнялися від попередніх особливим спокоєм. Загарбники продовжили обстріл наших позицій на різних напрямках. Майже весь вогонь своєї артилерії сучасні варвари зосередили на Донецькому напрямку, обстрілюючи Піски, Тарамчук, Березове та Мар'їнку. З гранатометів били по Опитному, Новотроїцькому та шахті Бутовка, з великокаліберних кулеметів по Авдіївці. Вночі в районі Березового відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Там же злочинці застосовували реактивну систему залпового вогню «Град». На Луганському обстріляли з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Оріхове, Жовте, Щастя, Трьохізбенку та Болотяне. На Артемівському з мінометів бандити вели вогонь по Лозовому, Троїцькому та Новозванівці. Тут відбулося і бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Також відбувся бій і в районі Нелипівки. В обох випадках наші військові дали гідну відсіч загарбникам, які, недовго опиравшись, змушені були тікати. На Маріупольському напрямку 120-мм мінометів російсько-терористичні найманці гатили по Широкиному, а з 82 по Миколаївці. Ніч в районі Маріуполя пройшла у тиші.